Вітаю! Повертаюся до створення нового контенту з відеоогляду українського бренду Soika. Часто реклама Сойки мені попадалася в інстаграмі і тіктоці, і відгуки були здебільшого позитивними. Тому давайте розбиратися, що це за бренд і чому про нього так багато говорять. Бренд Сойка являється підбрендом компанії ОТК Дніпро, що спеціалізується на оптових продажах та власному виробництві косметики. Для прикладу, компанія імпортує турецький пастель, болгарський ревуель, польський квіс та, власне, український бренд Soika. На сайті компанії можна знайти всі необхідні сертифікати. Посилання, як завжди, шукайте в описі до цього відео. Окрім догляду за шкірою, бренд Soika також спеціалізується на виготовленні продукції для догляду за волоссям, які я також хотіла би спробувати, тому що відгуки на ці продукти досить хороші і ціни в них демократичні. В мене лінійка з йогуртіном. Цей актив буде зустрічатися у всіх засобах, які я буду сьогодні показувати, і відповідно він виступає основним для відновлення захисного бар'єру або ж для його підтримки. Йогуртін, власне, включає в себе пробіотик інулін, який і відповідає за збереження чи відновлення бар'єру. А почнемо ми по традиції з очищення шкіри. Тут у мене пінка для очищення шкіри в об'ємі 150 мл, ціна 260 гривень. В основі засобу м'яка миюча основа, вище згаданий йогуртін, пантенол та ніацинамід. Пінка має хороший зручний дозатор і, як би це дивно не звучало, сама пінка не розтікається і тримає форму. Можливо, перепрошую, звучить і справді трішки дивно, але під час тестування ще одного українського бренду я помітила таку штуку, що пінка в них просто розтікається в руках і пінка перетворюється на ріденьку водичку. Не знаю, можливо, це проблема з дозатором чи щось ще. Нагадаю, що пінка для вмивання повинна добре, але не агресивно очищувати шкіру. Тобто відчуття стягнутості після вмивання не є окей. І в такому випадку вам варто передивитися свій догляд, передивитися те, чим ви очищуєте шкіру, і, власне, ваш стан шкіри в тому числі. Пінка від Сойки досить делікатна, чудово доповнить щоденну рутину очищення шкіри, засіб не пересушує, не стягує, і я вважаю, що підійде всім типам шкіри, включаючи суху і чутливу. Продукт, як і вся лінійка, ароматизована, але запах не інтенсивний. Тим не менше, я завжди виступаю за відсутність ароматизаторів в косметиці, особливо в засобах догляду за обличчям. Я зараз бачу тенденцію, що виробники відмовляються від парфумованої віддушки, запашки, не знаю, як правильно. До речі, напишіть вашу думку стосовно ароматизаторів в косметиці. Можливо, серед нас є ті, хто навпаки обирають косметику за запахом, і для вас важливий приємний аромат від засобів догляду за обличчям. Буде цікаво почитати. Пінка мені сподобалась, засіб не викликав жодних неприємних реакцій, засіб робив свою роботу, чудово очищує шкіру, не сушить. Більше нема чого додати. Якщо ви шукаєте базовий бюджетний засіб для очищення шкіри, то раджу спробувати ось цю пінку від Сойки. Думаю, вам сподобається. Є другий продукт в черзі – це тонер Міст.
Чекайте, бо мені здається, використовуємо в якості другого етапу в догляді за шкірою після очищення. Ціна продукту 215 гривень, об'єм 150 мл. Хочу відразу похвалити дозатор. Він розпилює засіб на дрібнодисперсні частинки і не плюється. А це дуже важливо, тому що я користувалася багатьма спреями і вони, не всі були хорошими. Я маю на увазі дозатор. Продукт включає в себе той же йогуртін, як ми пам'ятаємо, для відновлення та підтримки захисного бар'єру. Є натуральний зволожуючий фактор Аквадерм, який сприяє утриманню вологи в шкірі, екстракт зеленого чаю, алантоїн, пантенол та гідрогенізована касторова олійка. Засіб призначений для базового зволоження, зменшення почервоніння та запалення. Виробник також заявляє, що лінійка з йогуртіном підійде для проблемної шкіри. Обіцянки, обіцянки, що насправді робить тонер? Він і забезпечує базовим зволоженням. Гадаю, цей тонер ідеально би вписався саме в літню рутину, коли вам не хочеться відчувати на шкірі абсолютно нічого і хочеться використовувати легенькі та не обтяжуючі засоби. Цей засіб класно підійде саме жирній шкірі, тому що він надає базове легеньке зволоження без відчуття продукту на обличчі. Ті, хто мають жирну або комбіновану шкіру, розуміють, про що я. Власники сухої шкіри, вам потрібно розуміти, що одного тонеру для зволоження та відновлення вам буде недостатньо. Тому використовуйте тонер, якщо хочете, разом з іншими продуктами в догляді, тобто сироватки, крем і так далі. Я вже дуже давно планую випустити відео про догляд за сухою шкірою, де ми розберемо всі нюанси та аспекти догляду за таким типом шкіри. Тому, будь ласка, не губіть. Сподіваюся, далі буде краще і ми будемо бачитись набагато частіше. Недоліків я не знайшла. Засіб має ненав'язливий аромат, який швидко вивітрюється. І третій засіб – це сироватка для обличчя, яка знаходиться в ось такій тубі. Об'єм 50 мл, ціна 240 гривень. За текстурою це приємний крем-гель, але я все-таки схиляюся до гелю. Має напівпрозорий колір, є ледве присутній аромат, який швидко вивітрюється. Засіб легко розмащується по шкірі, залишає легеньку липкість, яка досить швидко проходить в процесі поглинання сироватки. Після вбирання від липкості не залишається і сліду, що робить продукт зручним в якості бази під макіяж. Після крем-гелю-сироватки шкіра відчувається зволоженою і приємною на дотик. В спекотну пору року гель-сироватка підійде в якості монозасобу, тобто ви використовуєте лише сироватку і зверху покриваєте це все сонцезахисним кремом. Так можна робити і це працює, тому що в спекотну пору року секреція сальних залоз підвищується і шкіра жирніє набагато швидше і інтенсивніше.
Якщо ми говоримо за суху шкіру, то цю сироватку-крем-гель варто буде перекрити кремом. Звичайно, все індивідуально і варто шукати і пробувати комбінації, які підходять саме вам. Сироваткою я дуже задоволена, тим паче враховуючи її ціну, тому якщо у вас є можливість або ви шукаєте якийсь недорогий бюджетний продукт для зволоження та легенького відновлення шкіри, то раджу спробувати ось цей засіб. А поки ми розглянемо нічний крем-бальзам. Об'єм 50 мл, ціна 240 гривень. Чому саме нічний крем-бальзам? Тому що засіб призначений для інтенсивного зволоження шкіри в той час, коли ви відпочиваєте. Саме вночі процеси регенерації максимально активні. Але, признаюсь, я використовувала цей крем і в денний час. На фактичний результат це ніяк не повпливало. Засіб призначений для відновлення та зволоження шкіри під час сну, але це такий собі універсальний солдат, який підійде для закриття різних потреб. Крем в складі має сечовину для відновлення пошкодженої шкіри, є вітамін F, лінолева кислота від подразнення та лущення шкіри. В складі також є силікони. Ні, це не погано, просто доводжу до вашого відома. На випадок, якщо у вас у минулому були якісь негативні реакції, пов'язані саме із силіконами в складі. По текстурі крем-бальзам нагадує більше флюїд. Засіб білого кольору, добре наноситься на шкіру, поглинається десь за хвилин 10 в середньому. Після використання крем залишає природній блиск, не жирнить. Шкіра зволожена і м'ягенька. Засіб справляє враження базового відновлюючого тире зволожуючого крему. Зараз на вулиці холодно і вітряно. Продукт себе чудово показав в холодну пору року, я не маю жодних нарікань. Комбінована та жирна шкіра може спокійно використовувати цей засіб в якості базового зволоження. Суха шкіра може спробувати також, але я думаю, в комбінації з сироваткою і тонером вам сподобається найбільше. Не обов'язково купувати всі продукти саме одного бренду. Якщо вам заявляють таке, знайте, вас хочуть обманути і змушують вас купити продукцію якогось бренду. Засоби різних брендів можна спокійно поєднувати між собою. Засіб сподобався, він працює в якості базового зволоження та легенького відновлення, думаю, класно підійде. Присутній неяскраво виражений аромат, якщо для вас це має значення. І для того, щоб закрити нашу базову рутину, нам необхідно що? Правильно, сонцезахисний крем. Сонцезахисний крем в основі має поєднання нових хімічних фільтрів UV0A plus B та Tinosorb M. Більш детальніше про фільтри я розповідала ось в цьому відео. Відео до цих пір є актуальним, тому, будь ласка, переходьте за посиланням і дивіться, якщо ви його ще не бачили. Сонцезахисний фактор тут 30, ціна 250 гривень, об'єм 50 мл.
В складі, окрім хімічних фільтрів, можна знайти і доглядові інгредієнти, тому крем в правильний час для правильного типу шкіри може з легкістю замінити звичайний зволожуючий крем, відповідно лише у денний час. 250 гривень, і це дуже і дуже хороша ціна, тому що SPF-засоби ви використовуєте практично кожного дня і часто необхідно їх оновлювати, особливо коли ви знаходитесь на відпочинку, на пляжі або просто проводите час під активним сонцем. І купувати засоби за 1000 гривень на регулярній основі, ну, не у всіх є така можливість. Тому ось хороша опція, демократична ціна, непоганий засіб. Не знаю, як він себе покаже при активному сонці, тому що зараз на вулиці середина осені, але думаю, що спробувати можна. Ну що ж, давайте підведемо підсумки. Бренд має дуже і дуже демократичні ціни, що я вважаю в даний момент, в даний період часу є великою перевагою. Минулого року я обіцяла, що у 2024 році я буду показувати більше бюджетних знахідок. В мене вони є, я їх протестувала, але необхідно просто зняти відео. Тому, будь ласка, дочекайтеся, все буде. Будь ласка, не очікуйте від жодного крему, від жодного бренду яскраво вираженого ефекту ліфтингу або розгладження зморшок. Тому, якщо ви шукаєте базові продукти для догляду за шкірою на бюджетній основі, раджу звернути вашу увагу на Сойку. А я буду дуже вдячна, якщо поділитесь вашим досвідом використання продукції Сойки, і попрошу підтримати цей канал. Бережіть себе та своїх рідних. Скоро побачимось. Всіх обіймаю.